Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, і з вами сьогодні я, Прикарпатський Громан. І сьогодні ми з вами будемо грати в гру Have A Nice Death. В общем, одним словом, гра про смерть. Як не банально звучить, та це так, граємо смертю. Так, ну що ж, давайте почнемо нову гру. Так. І подивимося, що це за гра. Ось у нас є порожня ячейка. Давайте підключимося. Так, у нас тут є якась книжка. Ось бачите, ця історія. Ось була така смерть, яка забирала людські душі. Ось така в неї була робота. Вона все життя це робила і робить. І я так розумію, що це постійно вона робила, їй це так аж надоїло. І тут їй прийшла в голову, напевно, якась ідея. Сказати своїм підлеглим, щоб вони займалися його роботою. Ось і все. Так, а сама смерть сидить у своєму офісі, скорше всього. І виконує рутинну роботу, тобто оформлює якісь папери по цьому. І ось вона така стала. Е, така була, вроді би, дуже видатна смерть, а стала ось така ніяка. Їй то надоїло, одним словом. Так, і зараз щось буде. Так, інтересно, що, що буде далі. Коротше, вона трохи зійшла з розуму. І тут до неї прийшли під... прийшов підлеглий. Так. Що далі? Ага, предатель. Зрадник. Вона розлютилася. І зараз щось буде.
Ось, яка вона стає крута. І йде в бій. Береться за свою стару роботу знищувати. Гра в стилі рогалика. В общем. Так, я вирішив для різноманіття все ж таки так, пограти в такі ігри, не тільки в стратегії і в будівництво, а ось пограємо. Так, туди-сюди бігати. М-м, так, де у нас прыжок? Ага, це ривок. Патрік. Так, ну що, у нас тут є така тренування, ось ми тренуємося. Напевно, вбивати скорше всього. Ось цих негодяїв. Є. Так. Вох. Ага, це якийсь типа як бос. Ага, треба вичікувати. Так, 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 так. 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 Ой-ой. Так, ну з мене ще, звісно, смерть не дуже. Мусимо якось цього. Так. Є. По-моєму, ми його добили. Ну, одним словом, пройшли ми таку невеличку тренувачку, я так зрозумів. Так, нас предупреждають о якихось проблемах невеличких. Так, ідемо далі. Так, да, дякую, Гарета. Це наша, наш сотрудник. Так. Не. Ух ти. Взять. Візьмемо. Так, оці заблудші душі. Так, це теж, до речі, можна взяти. Так. Так, а тут ми нічого не можемо взяти? Ні. Так, що у нього замість голови палаючий вогонь? О, на тобі. Звичайно, з обичною косою ми не можемо такого здорового гіганта забити, то ми... Не... Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
На тобі. Ух ти, це що було? Ой. Ви вигоріли дотла. Так, убитые враги. Эссенция. До свадьбы заживет. Стоп. О, є. Так. Перший рівень мені відкрився. Так, напевно, ми почнемо а, спочатку цей рівень. Так, F. Так. Так, що ми кудись йдемо знову? Так, я не розумію, ми, напевно, відправляємося далі якось. Ага, нас, напевно, телепортувати мають з нашого офісу на то місце, де ми закінчили, чи як, я не розумію трошки. Так. Ага, ось. Ага. Так. Напевно, починаємо все заново, я так розумію. Так, напевно, ми почали все заново. Так, нам тут дали ще якісь карти.
А, вібрати. Так, що тут у нас? Бонуси. Я навіть не знаю, що тут брати. Ну, давайте попробуємо цей плащ, я навіть не розумію. Що до чого ось. Так, це якісь тут бонуси ще даються. Щось ідемо йдемо далі і будемо бачити, що у нас тут. Ага, ось, напевно, сюди нам треба зайти. Сейф. Етаж. Ага, давайте виберемо любой етаж. Любопитний етаж. Угу. Цікавий етаж зараз ми виберемо. Інтересно. Що тут далі? Так. Ого, нічого собі. Ага, це я набираю собі більше своїх е, життів, чи як це? Время вийшло. Так, ну що ж, ідемо далі, виходимо. Це як мені нагадало, як Маріо. Давайте виберемо снарядження і зараз будемо бачити, що там далі буде. Так, це що я? Ага. Так. Б'ємося трошки далі. Ой-ой. Так, попадають вони дуже мітко, до речі. Так, що тут у нас далі? Ой. Так, ну що? До свадьбы заживет сто. Ага, так. Давайте пробуємо далі. Що ж, ідемо далі. Так, щось тут багато всяких цих. Ага.
Ну, давайте попробуємо вбити е, ворогів. Е, за одну минуту треба. Е, за одну хвилину треба вбити десять ворогів, я так розумію. Так, попробуємо, що це у нас тут буде зараз. Коса і дика коса. Давайте виберемо дика косу. Так, ось ми вибрали. Так, ідемо в бій, коротше. Де тут наші суперники? Ага, ось що таке дика коса. Ага, то це, в принципі, непогана віч. На тобі. Йдемо далі. Я так зрозумів, що тут, е- коли тебе вбивають, треба починати якби заново, але, в принципі, кімнати міняються, я так розумію. І зброю, тобто ви берете все більше, ви себе прокачуєте кожен раз. І, в общем, таким чином ви маєте пройти до головного боса. Ось так. Є. Так. Е, надіємося, що ми такими прокачками будемо проходити все далі і далі. Так, я тут бачу, тут багато ходів. Давайте попробуємо щось сюди. Так. Так, робити тут, звісно, і битися треба все дуже швидко. Тобто бачиш і зразу б'єш. Ага. Так. Так як я смерть, я можу пересуватися куди хочу, як хочу. З любою швидкістю. Так. Ага. На. Ага, трошки треба просто приучити себе до керування, і так може бути все, все нормально. Так, F. Ну, давайте візьмемо медицину, я взяв. Для того, щоб лікуватися краще. Ага, ось ми можемо лікуватися, нажимаємо на Е. І ми трошки підліковуємо себе. Так, давайте продовжуємо. А ось у нас є якийсь вхід.
Опасний етаж. Давайте попробуємо. Бела не бела. Ну що ж, пограти можна, це так для розваги. Тобто, якщо вам надоїли якісь такі ігри, де треба е, напрягатися, думати. Або, наприклад, дрімати за ігру, якщо це, наприклад, стратегія. Так, коротше, я буду е, ось цю бесіду обрізати. А, так, я не розумію, що у нас тут є. Ага, тут у нас нічого не горить. Ага, ось, ось, ми тут. Ай ти, йо-моє. Є. Так. Так, ця книжка так... Чи що це таке? Так стріляє чітко просто, навіть не можеш від неї скритися, якщо чесно. Скільки не стараєшся, нічого не виходить. Треба якось так ось у польоті якось її збивати, напевно. У, бос. Є. Амінка, амінка, наша амінка. Є. F. Узяти. Є. Ага, ще є якесь ведро. Кофійок. Давайте кофійок. Е, так, F. Так, переміщаємося вверх. Є. Так. F теж можеш взяти. Так, у нас більше нема ліків. Ага, у нас є функція ярості. Так, щось нам дали. Так, давайте ще будемо йти, куди ми зможемо пройти. До речі, тут не можна більше нікуди зайти, ні. Йдемо далі. Хм. Так, що тут у нас є? І знову ліфт. І знову ліфт. Проходимо.
Давайте виберемо Аміну. Так, ідемо далі. Що тут у нас? Да, тут у нас багато дуже наших ворогів. Цього грубенького ми лишимо на закуску. Ой-ой. Це я був злосний. Так, потрошки, потрошки все ж таки починаю привикати, але, звичайно, я думаю, що на джойстику було би краще грати, ніж я граю на клавіатурі з мишею. В принципі, теж непогано, але от саме найбільше мене роздражають оці книжки літаючі, як я їх називаю. І оці грубі, грубелецькі ці. Ей. Так, F. Є, ми трошки підкріпилися. І ці грубі безголові. Ой, от ці, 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 ці. Ну ось стріляють вони, звісно. Просто чітко. Так. Ах, де ти появилася? Ммм. Так, вони. Ага, це я зрозумів. Це такі тут, типа, боси. Є, вроді би. Є. Це ми з кожним разом все далі і далі проходимо. Так, на початку трошки було мені непонятно, незрозуміло. Але тепер, у принципі, потрошки я починаю розуміти, що до чого. Так. Іде. Ой-ой-ой, іде бій. Дуже добре. Так. Ух ти! Нічого собі. Я ж кажу, що ці... Ці книжки літаючі, це, це повна ахінея. Так, у мене вже і життю нема. Так.
Так, мені десь треба підкріпитися. О, є амінка. Аміночка. Отлично. Так, думаю, що зараз. Так, так. О! Їдемо. Сейф, снаряжение. Давайте виберемо снаряжение. Тобто обладнання. Так, їдемо, подивимося, що, куди нас тут приведе ця дорога. Так, є. Хм-хм. Ой. Вони вже зразу плюються. Я ще нічого не зробив, вони вже все, вони вже плюються. Ей! Ти чо, девочка? М-м. Получи фашист гранату. Так, давайте далі. Ну, знов боси. Я таки на босів нариваюся. Це просто якісь. На. Є, ну це я вообще даю. Я кажу, що треба просто привикнути трошки. Бо після, ну, скажем, стратегії, будівництва, де ігри спокійні, то до такої гри дуже важко привикнути, до речі. Є. Ой. Ну, прям попадання пряме. Ну що, ось така ось гра. В принципі, можна буде десь продовжити далі. Е, так. Е, давайте перейдемо все ж таки. Е, так, тепер в цей раз, дивіться, ми більше набили. шістдесят два вороги. Есенції десять. Так. шістдесят слідків. Так, двісті п'ятдесят. Рівень третій. Так, вже можуть появитися кімнати передишки. Е, ну, ось бачите, типа, якось би це все, в принципі, прокачується. Кожен раз, як вас убивають. Е, тобто, я так зрозумів, що відкриваються якісь е, новшества, скажімо так, в ігрі. Так, ну що, ось ми знову появилися в нашому офісі. Е, що я ще хочу сказати? В принципі, ігра з десяти балів можна покласти сім, це точно.
Е, це така гра, ну, скажімо, не для кожного, але той, хто любить ось, типа Соніка, типа колись грали у Маріо. Е, гра ось такого плану, розважальна, тобто не треба е, щось будувати, щось за чимось дивитися. Тобто тут треба діяти, битися, проходити. Одним словом, гра екшен. Ну що ж, ви були на каналі Коля Фасоля, з вами був Прикарпатський Роман. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, лишайте свої коментарі. До нових зустрічей, до побачення.